Мешканці села Залуква, що на Прикарпатті, знайшли спосіб, як побороти алкоголізм. Там започаткували «Золоту книгу тверезості».
Ось це є якраз та книга, яка може сколихнути цілий світ. Золота книга тверезості. Ну, тут золота немає.
У сільській церкві книгу тверезості оберігають як святиню. Майже рік тому її започаткував місцевий священник.
Ідея виникла е, дуже просто, ідучи від будинку, де проживає священник, до церкви. І більше нічого. Коли ти бачиш навколо себе дуже багато людей, які вже ще з самого раненька, восьма година, сьома година ранку, а вони вже є під впливом алкоголю, це, це не є найперший сигнал.
На першій сторінці присяга, яку приймають усі, хто наважився підписатися у книзі. Обітницю взагалі не вживати алкоголю вже взяли понад сотню селян, яким позбавитися від незалежності не допомагало навіть спеціалізоване лікування.
Хотіла і, і пила. То вже ж дійшло мені до ручки, що вже мені було встидно. Я бачила, як в лікарні жінки стараються десь знайти, передавати гроші, аби хтось приніс їм спиртні напої.
Нині Марія не вживає навіть ліків, виготовлених на спирті. Жінка підписалася на довічне утримання від алкоголю, таких як вона у селі одиниці. Серед них і Петро, раніше знаний тутешній п'яничка. Записався у книзі і кинув пити. У результаті зберіг сім'ю і навіть започаткував бізнес. Не зірватися з безалкогольної дієти допомагає віра та сила волі.
Оце ще лишилося такий спір... спиртомір, щоб міряти градуси. Це ще, ну, я знаю, щось не викинув. Не знаю, чи в мене лишився, але він ще є. В принципі, ми ним не користуємося давно, але ще от так валяється.
Сільський голова не натішиться. Каже, уже рік, відколи започаткували книгу тверезості, у селі спокійно. Навіть весілля чи інші святкування минають без п'яних дебошів.
Частково зменшилася кількість цих алкоголіків. Вже не можна побачити тих на весіллях гучних забав, що після весіль виходять всі п'яні.
Радості сільського голови не поділяють хіба в тутешніх магазинах.
Клієнтів поменшало, поменшало. Раніше алкоголь був дешевший, зараз алкоголь дорожчий. Ти. Може, і з цим бути пов'язано. Може бути і з цим пов'язано.
Записатися у книгу тверезості та відмовитися від спиртного можна лише добровільно. Нині бажаючих небагато. Приміром, художники, які розписують церкву, робити цього не хочуть ані на рік, ані на місяць. Кажуть, алкоголь їм потрібен для роботи, а деколи і для натхнення.
У нас був такий казус великий, що я заховав спирт від, для, для роботи, але мої колеги знайшли його і, звичайно, зранку не стало нічого. От, і це дуже ні роботи не стало, ні матеріалів для роботи. Я думаю, що нема сенсу підписуватися, ставити себе в якісь рамки.
Ті, хто все ж наважилися піти на такий крок, не шкодують, адже життя після відмови від спиртного, принаймні у їхніх випадках, змінилося на краще.